Не менш важливий напрямок роботи, більш за який всього знає наша Івана Храпко. І для нас цей напрямок роботи дуже важливий – це навчання і це молодіжна рада. Іваночка, тобі слово.
Угу. <clears throat> Доброго дня, шановні колеги. Для мене сьогодні неймовірне свято і велика честь, що я маю можливість бути, бути разом з вами, з дорогими херсонцями, рідними мені душею, серцем, бо завдяки прекрасним херсонцям, нашій Оксані, я зараз тут і намагаюсь, як то кажуть, не підвести <laughs> херсонську науку та, і херсонську лінію, і далі розвивати і рухати профспілки. На жаль, так в мене склалося життя, що я відвідала Херсон уже в час повномасштабного вторгнення, і я маю велику мрію, і я в ній сильно переконана в те, що ми проведемо багато крутих, класних профспілкових заходів у вас в Херсоні. Я мрію побувати в Скадовську, дуже мрію, Людмила Григорівна, тому що, на жаль, колись мені не пощастило побувати там на, <clears throat> на ваших заходах, побачити табір. Але я знаю, що, що це все станеться, тому що е, усі українці, і особливо е, ви, дорогі мої колеги, демонструєте неймовірну силу духу. І м, я е, на комунікації з, з херсонцями, і, знаєте, кожного дня е, ми переписуємося з наш, вашими прекрасними, супермолодими херсонцями. І коли вони кажуть, ой, у нас тут вибух, але ми продовжуємо далі робити свою роботу. Я думаю, так, Іванка, ти маєш далі, далі робити цю роботу і не маєш права здаватись. Юрій Миколайович сьогодні, на жаль, не зміг долучитися до, до пленуму, тому що він перебував в Вільнюсі, там було засідання Північно-Східного округу Європейської Федерації профспілок громадського обслуговування, яку він, він очолює, який він очолює, і він зараз на, на шляху, на шляху додому, на шляху в, в Київ, але він просив передати вам щирі вітання і підтримку, тому що ми з Юрієм Миколайовичем декілька разів були в Херсоні, і коли колеги були, перебували в, в евакуації в Кривому Розі, теж ми, ми з вами зустрічалися і робили максимально те, що було в наших силах, щоб були допомагати вам. Людмила Григорівна Направду зазначила такі важливі напрямки нашої профспілкової роботи, які ми, знаєте, намагаємося далі рухати вперед і розвивати не тільки в нашій профспілці, але і робити вплив загалом на профспілковий рух в країні, на інші галузеві профспілки і взагалі на політику федерації, які стосуються навчання, нашої міжнародної роботи і особливо <laughs> моєї суперзони відповідальності молодіжної політики в профспілках. А щодо навчання, то зараз у нас продовжується реалізація спільного проекту зі шведською профспілкою Fackförbundet S T, називається він «Розширення прав і можливостей профспілкової молоді». Ми маємо цьогоріч дев'ять місяців на реалізацію запланованих заходів, які будуть, до речі, колеги, спрямовані на залучення не тільки профспілкової молоді, але і вас, активу голів первинних профспілкових організацій, профспілкових активістів, які мають величезний досвід профспілкової роботи в різних, в різних напрямках нашої діяльності. Тому ми радо будемо чекати на вас на цих заходах. Ви знаєте, що ми відкриті, і ту, той рівень якості знань, які ми намагаємося демонструвати і яких тренерів ми намагаємось залучати до наших заходів, він демонструє те, що наша профспілка за ці п'ятнадцять років співпраці з шведськими профспілками досягла високого рівня. Щодо нашої молодіжної роботи, така на мене велика відповідальність <laughs> звалилась, можу сказати, що з двадцять другого року зона відповідальності за молодь розширилась і на молодіжну раду Федерації профспілок України, але для нашої працюючої молоді і молоді, яка навчається, ми теж проводимо багато просвітницьких і фахових навчальних заходів, але що, на мою думку, найважливіше, те, що ми адвокатуємо збільшення голосу молоді в профспілковому русі України і так само в нашій профспілці. Минулого року, значить, в грудні місяці на засіданні Ради Федерації профспілок України ми проголосували такий, і пан Анатолій був долучений до засідання Ради в П П У, ми проголосували таку, як на мене, історичну, історичну річ, яка називається збільшення молоді у виборних органах галузевих профспілок і Федерації профспілок України, щоб дати можливість нашим і профспілковим об'єднанням, і галузевим профспілкам делегувати більше молоді на проведення конгресів, Ради Федерації профспілок України. Але зрозуміло, що ті виклики, в яких, і умови, в яких сьогодні ми працюємо, і те, як багато ми втрачаємо нашої молоді, тому що багато наших колег у війську, і ми продовжуємо їм допомагати. Багато нашої молоді виїжджає з України, і це правда. Ми бачимо падіння Представництва молоді в профспілках, і це спонукає тільки до того, щоб разом з вами, не десь тут окремо, а щоб ми всі разом думали, як нам спрацювати, аби як мінімум, як мінімум трошки попередити це падіння і які, можливо, інструменти чи методи ми можемо разом з вами використати, щоб молодь залишалася з нами і, і далі, знаєте, <laughs> рухала нашу профспілкову організацію вперед. Щодо міжнародної роботи, той рівень міжнародної солідарності профспілкової, європейської і глобальної, який зараз є, я вважаю теж і досягненням нашої профспілки, тому що, враховуючи ті можливості, які нам дали наші шведські партнери, і те, що Оксана там перебуває зараз в Стокгольмі, той рівень комунікацій, звичайно, він дав свої плоди. Адже буквально вчора, до речі, теж в мене була нагода виступати на великій конференції солідарності з Україною, яка відбувалася в Брюсселі. Я туди долучалась онлайн, де на рівні європейських політиків, активістів, європейських комісарів піднімалося питання підтримки України, питання справедливого і довготривалого миру, але найголовніше – це підтримка українських працівників. І те, щоб дискусії, які ведуть щодо справедливого відновлення, вони стосувалися не тільки побудови заводу, але щоб вони стосувалися і наших умов праці, гідних умов праці, заробітної плати і безпеки праці на робочому місці. І це дуже цінно, що голос профспілок там був присутній не тільки в моєму, моїй презентації, але і в презентації Європейської конфедерації профспілок. І це дає, і це дає нам можливість сформувати такий сильний меседж трохи наших європейських колег, <laughs> як ото, виливати їм, і, знаєте, відро холодної води на голову і казати, що, друзі, зараз у нас пів країни червоної, тому що над нами літають шахеди, що в нас Дніпро в вогні, Херсон у вогні, Харків у вогні.
І знаєте, теж
А ми далі тут працюємо, долучаємось онлайн, незважаючи на те, що в Київській області до Білої церкви долітає шахед. І е, відверто скажу вам, що я ніколи е, до початку повномасштабного вторгнення не могла б повірити, що може бути <laughs> така сила в профспілках. Але зараз я в цьому не, не те, що переконана, я це відчуваю на собі. Єдине, що я розумію, що це ти маєш не просто відчувати, але ти маєш багато зусиль прикладати для того, щоб це діло розвивати і рухати вперед, що ми й намагаємось робити.
Тому я дякую вам, Людмила Григорівна, за запрошення. Я бачу, що тут є Ігор на підключенні. Я знаю на сто відсотків, що разом з вами, усіма, за вашого бажання і підтримки, ми теж будемо працювати з молоддю Херсонщини більше і раді бачити на всіх наших заходах, як і профспілки працівників державних установ, так і Молодіжної ради Федерації профспілок України. Бажаю вам гарного, плідного пленуму. Всіх вас міцно обіймаю і надсилаю вам найщиріше вітання з Києва, з будинку профспілок, з нашого навчального центру. Трохи ви побачите тут е, такий мес мій, але ці, <laughs> цей зал дуже-дуже чекає на вас тут у нас в Києві. Дякую вам.
Дякуємо, Іванка. Ми залюбки, як тільки буде нагода, в цьому залі побачимося. Дякуємо за ту підтримку, яку ми відчуваємо багато років, особливо під час війни. Дякуємо за людяність, дякуємо за той ваш особистий внесок, який ви робите в профспілку в цілому і в наш регіон окремо.